Офіційного, публічного перед державою Україною від Медведєва. Це наша перша вимога. Якщо цього не відбудеться, тоді ми вимагаємо відставки Путіна як посадової особи. Про що свідчить ще ця заява? Ця заява свідчить про іншу, скажімо, сторону питання, яка теж нас дуже турбує. Адже це свідчить про те, що Росія і особисто пан Путін не цінує життя людини, тому що питання перемоги у війні – це в першу чергу питання трагедії, питання трагедії окремої людини, питання життя людини. І це не є питання торгів, хто заплатив більшу ціну, а хто менше. Взагалі таке питання поставати не може, тому що життя однієї людини – це цінність, це європейська цінність. На жаль, цінності ми бачимо тут зовсім інші.